Усім добрий ранок. Робота кипить. Уже перебираємо картоплю. Ось, тільки почали. Ну, як тільки почали? Отут горка була, якщо пам'ятаєте. Ми її вже перебрали. Мішки у нас з'явились нарешті. Так. І в мене тут чайок з лимончиком, чай з бергамотом. Дуже смачний. Тільки вже підостив. Вафельку взяла з собою, цукерочка від зайчика. Цукерка від зайчика. Сьогодні прохладно, але ж не знаю, тучі. Тучі такі непонятні, що воно, чи буде дощ, чи не буде. Щось вони такі подозрительні, як у мультфільмі про Вінні-Пуха. Подозрительные пчелы, у нас подозрительные тучи. Ох. Так що працюємо. І знову дощ. А як же без нього? Рідненького. Знову дощ іде, ребята. Бачите? Це ужас один. Відеозвіт. Все, картоплю перебрали. Чистота і порядок. Все в погрібі. А це дріб'язок залишився ось. Дріб'язок, а там різана, ну це частина. Різана набагато більше. І дощ то йде, то сонце, то дощ, то сонце. Ні, я маю на увазі різана. Ідемо далі. Ой, дощ, дощик, дощик іде. Так. І моркву перебрала. Те винести листячко. Це по півмішка. Ну, в общей сложності десь два мішка получилось. Хороша морква, класна. Ну, там така дрібна, ну то таке. Ось іще картопля. Зараз хочу, час іще є, напевно, переберу я ще цибульку. Цибульку. От. Такі діла, ребята.
Так, дівчатка, перебрали лук, цибулю. Получилось два маленьких ящичка. Ну, ми ж вже і їли, і закрилися двері в сарай. Темно стало. Красного, червоного, да, цього барон, Ред Барон. Далі, оцей дельфінчик теж, два маленьких ящичка у нас вийшло. Ну, не дуже вона гарно лежить, але вона добра. Така у неї пікантна стрінка, така вона хороша, не зла. Значить, далі. Оце у нас Штутгарт, чуть-чуть осталось, трошки у нас його, бо ми його і їли, і цей. Не дуже він льожий, не дуже було багатенько його поганого. Далі, оце у нас радар. А ні, барон. Барон. Радар ми з'їли вже. Радар з'їли, круглий такий був, сладкий, класний. А це барон. Ну, такий він теж злой, але ж лежить теж не дуже добре. Якщо яка хазяйка опитна, вона знає. Пішли далі. Пішли далі. Так.
Ти близько гріє. Одведи чуть-чуть його. Одведи, кажу, отак ось гріє.
І тут у нас Центаріон лучок. Ми перебрали його. Ну, так, з виду небагато, а так його нормально. Оця цибуля хорошо лежить, я вам скажу. Скільки я тут перебрала? Ну, штук 5-6 було поганеньких, а то вся хороша цибулька, так що таку будемо, мабуть, і купувати, сажати в зиму. Ну, це таке діло. Все, з цибулею розібрались, з картоплею розібрались, з морквою розібрались. Остався у нас буряк і капуста. Все, це я додому зараз заберу. Така цибулька не дуже. Ту моркву викинуть маленька. Оце все, що маленьке, таке дріб'язок, а то все хороша крупна морква. Це таке. Оце таке. Сонечка нема. Пасмурно. Така погодка. Друзі мої, дивіться, яка веселка красива, ярка. Я не знаю, на відео, може, не так видно, а прям чітко так красиво. Дощ сьогодні йде, дощ, сонце, сонце, дощ. Сире все, все листячко припало. На камеру красиво, так на зеленому листячко жовтеньке. Ну, на камеру дуже красиво, дивися, як лежить листячко на зеленій травці. Класно так. Да. Саша мене гукає: бігом, веселка, кричить радуга. А я кажу: веселка. <laughs> Клас.